Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Вирвалися в ліс за грибами. І дивіться, що ми знайшли. Дивіться відео до кінця. Погнали! Грибників в неділю дуже і дуже багато, а грибів дуже і дуже мало. Тому що вони вже, мабуть, все познаходили. Так. І дивимося, чи є взагалі в лісі гриби. Опа! Що це за гриб? Такий цікавий. Цікавий, але не опеньок. Так. Шукаємо далі. Опа! Опа, опа! Перші грибочки є. Ха-ха! Раз. Два. О! Це означає, що хтось тут був і збирав. Бачите, не побачили. І три. Три грибочка. Раз, два і три. Три грибочки перші є. З почином. Погнали далі. Це грабовий ліс. Опа! Гриби є, тільки які. Ви бачите? Отруйні гриби. Не будемо їх брати. А будемо далі шукати. Погнали. Так. Валік десь уже там. А я ще тільки тут. Ну, нічого. А, тут він перший. Так. Що ж тут у нас є? Ну, якщо три гриба знайшли, можливо, можливо, іще знайдемо. Ідемо шукати, поки не знайдемо. А ліс вже не такий, як минулу неділю. Він уже, ви бачите, листочків мало-мало. Уже не така краса, як була колись. Так, вже все поопадало. Але день сьогодні чудовий був. Дуже сонячний. Ага. Оце такий осінній ліс. І тут дерево, а тут ростуть трутовики, а разом з трутовиками гриби. Гриби гливи називаються. Ну, щось. Так.
Оце так знахідка в осінньому лісі. Так. Хтось тут їх уже зривав. І нам зосталися чудові гриби. Чудово. Це вищий клас. Отак вони ростуть. Це просто чудо. Чудо, чудо із чудес. Така грона. Ай-яй-яй-яй. Оце да. Так, і буду робити міцелій з них. Так, і ще вище там. Треба якось дістати. Аж аж тут. Так, ну що, не можна дістати. Це у нас трутовик. Це трутовик конкурент гливам. Вдвох їдять одне дерево. Так, глива, гриб хижий, тому що він своїм міцелієм, там черв'ячки, якщо є, а він їх ловить, так, в такі ласо спеціальне робить, і тоді перетравлює. І росте він, також ви бачите, на породах, деревах м'яких. І, як видно, не тільки. Що це за дерево було? Це дерево ясен, мабуть, був. Так, на дереві ясени ростуть гриби гливи. І це чудово, чудова глива, чудова знахідка. Так, ну я поки що виключаю, щоб їх дістати. Залізти по них, бо так не можна дістати. Класно. Вищий клас. Вищий клас. Трутовики разом із гливами. Ну що ж, не зволікаю. Гриби знімаю. Так, залажу по гриби. Опа. Опа, опа. Опа. Уа! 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 А! Ого.
Гриби. Клас. Опа! А оце такий отруйний гриб. Вони з'являються, коли з'являються гриби-парасольки. Так. А це яка краса. Ух ти! Класно. А, ну що, в лісі є гриби. Тільки гриби такі, що <laughs> такими, що можна отруїтися. Так. А ось тут якийсь гриб дуже цікавий. Ми такі не беремо. О, на молочника якогось хряща подібний, тому що виділяється молочко. Так. Ні, ми беремо тільки ті, які знаємо. А такі в корзину не складаємо. А ще отакі гриби. Тільки не знаю, що це за гриби. Теж. Отак вони виглядають, молочко не виділяють. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за гриби. Так. Ось ще якийсь гриб. Розовенький. І такий цікавенький. Так. Розовий. Розовий слоник. Угу. І отакі трутовики обросли повністю всі пеньки. Класно. Отже, тут гриби є, якісь гриби та є. Тут уже, ви бачите, пеньок обріз трутовик. Так. Ну, а ми шукаємо далі. Йдемо. А-ха-ха! Опа! Знайшов! Знайшов. І що це за гриб? Це гриб вікінгів. Парасолька. Дивіться, як визначити, чи це справжній. Оце, це, ця обгорточка повинна легко крутитися. Раз. У несправжнього вона не крутиться. Так. Всередині повинна бути порожнина. Дивимося. Раз. Є порожнина. Справжній гриб парасолька. Клас. Так, два. Два. Бери, бери, то твій, то ти знайшов його. Бери, бери. Бери. Так. Другий.
І ось біля нього третій. Там. І там ще Валік знайшов четвертий. Я ж казав, якщо такі гриби з'явля... з'являються, оті, що ми побачили чорні, так, то це сезон, коли з'являються парасольки. Гриби парасольки. Ось він. Яка краса. Молоденький, молоденький. Гарненький, гарненький, свіженький. Ух ти! Чудово. Гриб парасолька. Гриб вікінгів. Отже, парасольки є, можна їх знайти. І вони отут в низині. А всі пеньки, які старі, пообростали трутовиками. Так. І там Валік знайшов ще б грибів парасольок знайшов. Класно. Гриб парасолька справжній. Отже, якщо в ліс піти, можна хоч якісь гриби знайти. Так. Ну, отруйних ми не беремо. А це такий гриб отруйний. Щось він подібний на зимовий опеньок, але такі гриби ми не беремо. Напевно, не знаємо їх. Так. Тому їх минаємо. Гриби збираємо, проблем не маємо. Ага. А це ж ці, це трутовики. Тут дрова лежать, і вони їх не змогли позбирати. Отже, шанувальники зелених скарбів, ми бачили, що один мужик збирав в крапиві. І таке відро назбирав, повне відро. Тож полізли і ми в крапиву. Отже, шанувальники зелених скарбів, де тільки грибів немає. Вони бувають і в крапиві. Бо той мужик шукав в крапиві. А, є, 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 є. Один гриб є. Ха-ха-ха. Так, оце вам крапива. Значить, бачите що? І в крапиві можна гриби знайти. Так що гайда всі шукати. А грибників в лісі море. Ми ще скільки не бачили. Там воно машин стоять. Наші коні залізні стоять. І ми трошечки назбирали. Дивіться, бачите, крапива.
Ну, знайшов.
І крапива, а тут опеньок в крапиві.
Прямо на стежки, на стежки.
На стежки в крапиві є опеньки.
Да, є такі. Є. Ось сюди, диви, ось сюди.
Класно. Ух ти!
А ти ж пройшов і нічого не бачив.
Та ти що?
Ну це, по- це під.
Так, да. Так. Ну ладно, так, да. Крапива, крапива грибне місце, шанувальники зелених скарбів.
Запомніть, скину локацію на
Геолокацію скину.
От таке грибне полювання. Відео українською, підтримаємо український контент. Поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Нас повинно бути вже п'ять тисяч. А також в коментарях напишіть, чи зустрічали ви гриби вікінгів, парасольку звичайно, чи гливи були у вас.